У Бердичеві вже звикли до того, що справжній спорт – поняття куди ширше за просто тренування та перемоги на змаганнях. Спорт, серед іншого, це особливий зв'язок між тренером і вихованцем. Це коли один живе в іншому. І не лише на стадіоні, залі чи ринзі. Такий зв'язок свого часу існував між відомим бердичівським тренером Миколою Самойловим та його вихованцем Володимиром Матвійчуком. Самойлов вкладав у Володимира все. І не лише науку боксувати, а й науку бути людиною. А коли учителя не стало, учень віддячив йому тим, що подарував інше життя у людській пам'яті. Ініційована майстром спорту міжнародного класу Володимиром Матвійчуком шоста матчева зустріч пам'яті тренера Миколи Самойлова відбулася у Бердичеві. Цьогоріч у двобоях у міському палаці культури мали зійтись представники Житомирщини та Львівщини.
Бердичів вносить теж свій вклад у розвиток любительського боксу, тому що і Ломаченко, і Усик, і Глазков пройшли через ринг міста Бердичева. Спочатку перемогли тут, а потім стали великими боксерами, як на любительському рингу, і роблять перші кроки на професійному рингу. Дуже приємно те, що в Бердичеві тренери, які виховували своїх вихованців, зробили все, що в нас в Бердичеві проходять змагання пам'яті, присвячені тренерам і тим людям, які проживали в місті Бердичів. У нас проходить турнір імені і присвячений пам'яті Лонського. У нас проходить уже шоста матчева зустріч сьогодні буде присвячена пам'яті Миколи Миколайовича Самойлова. І це дуже добре. Це говорить про те, що наші тренери в Бердичеві виховують не тільки спортсменів, вони виховують нормальних людей. І Володя Матвійчук є тому яскраве підтвердження. Давайте йому поаплодуємо і подякуємо, тому що саме він зініціював проведення цієї гарної матчевої зустрічі.
Тезу, що нині Бердичів є найспортивнішим містом на Житомирщині, озвучив Михайло Чигир. На думку заступника голови обласної ради, першого заступника голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України, це стало наслідком цілеспрямованої роботи у місті з розвитку фізичної культури і спорту.
Це свято присвячено легендарній людині, людині, яка посвятила своє життя цьому прекрасному виду спорту, мужньому виду спорту, як бокс. Я підтримую сьогодні Василя Константиновича Мазура. Ми всі гордимося вихованцями, ми всі гордимося Володією Матвійчуком і його колегами. І я думаю, що це правильно, вони цього заслужили.
Ми всі гордимось тими видатними спортивними тренерами. Я хотів би згадати сьогодні Лонського, турнір якого ми проводили традиційно. Я хотів би згадати тих тренерів, які сьогодні діють, працюють, і Олександр Михальченко, Олег Сікорський і багато інших, роблячи і продовжуючи справу видатних своїх земляків Самойлова, Лонського і багатьох інших.
Цьогорічна зустріч пам'яті Миколи Самойлова відбулася за присутності великої кількості постатей, без яких важко уявити сьогоднішній вітчизняний бокс, у тому числі і дуету українських отаманів Дмитра Митрофанова та Івана Голуба. Факт, що Бердичів місто знане і шановане серед досвідчених майстрів шкіряної рукавички, вкотре підтвердився.
Сьогодні в олімпійську програму включено і е, змагання серед жінок, але разом з тим ми знаємо, що спорт, бокс – це є спорт для мужніх, сильних і витривалих людей. Сердечно вітаю і переконаний в тому, що ті гарні традиції, молодіжні традиції, спортивні традиції, які підтримуються міською владою, обласною владою, Федерацією боксу України, будуть продовжені.
Мероприятие проводится уже шестой раз. Когда первый раз мы его проводили, стояла цель ни в коем случае не останавливаться. И действительно, мы потихонечку с Владимиром Матвейчуком и Василием Константиновичем Мазуром выдвигаем этот турнир на должный уровень. Всем хочу пожелать сегодня приятного зрелища, ребятам побед, тренерам и, и судьям честной оценки боев. Всем успехов!
Хочу подякувати перш за все, що запросили у нас славне місто Бердичів. Е, Хочу побажати глядачам гарного перегляду поєдинків. Хочу побажати хлопцям перемоги, звитяги, тренерам задоволення від їхнього боксу і щоб вони здобули майстерність. А організаторам, щоб в майбутньому цей турнір процвітав і ви проводили його ще не один десяток років.
Десять чудових напружених поєдинків чекали на прихильників боксу того дня. До боїв підігрівав інтерес той факт, що серед боксерів Житомирщини були і чотири бердичівлянина – Олег Чулячеєв, Дмитро Процак, Ілля Пільовін та ідейний натхненник цього боксерського дійства Володимир Матвійчук. Виявляється, про бердичівську школу боксу добре знають у Львові, де, до речі, мешкають хлопці не лише файні й гонорові, а й зі сталевими м'язами, залізною витримкою та чавунним ударом.
Я не перший раз в місті Бердичів, нас завжди тут тепло приймають. І я хотів сказати, що змагання завжди проходять на досить високому рівні, гарна організація змагань. І ці змагання є для нас одним із етапів підготовки до чемпіонату України, який буде проходити другого грудня в місті Івано-Франківську. І ці змагання дадуть нам змогу підготуватися до чемпіонату України і сьогодні провірити, в яких ми кондиціях, в якій формі ми знаходимося.
Е, Хочу сказати, що е, приїхало десять хлопців е, з міста Львова, і ми всі будемо сьогодні старатися, прагнути е, здобути перемогу і достойно виступити на рингу і показати е, львівську школу боксу, яка багата на боксерські традиції і має великі досягнення. І думаю, що і побажати нашим супротивникам, хай переможе в цьому бою краще.
Львів'ян в Україні боксерській теж шанують і поважають, тож у повітрі пахло гарним шоу. Воно відбулося, і наші земляки показали у ньому свою міць та потужність. Переможцем з бою вийшов наш Олег Чулячеєв. Згодом радість бердичівських вболівальників подвоїв Дмитро Процак. Не вдалося цього разу повністю розкритися Іллі Пільовіну, але загального настрою у залі ця поразка не зіпсувала. Ну і, звичайно, чи не найголовніший двобій у зустрічі. У ній Володимир Матвійчук вкотре довів, що здатний однаково якісно виконувати обов'язки одного з головних організаторів матчевої зустрічі та учасника змагань найвищого рівня. Одягнутий у костюм і краватку, він міг би зайняти одне з крісел членів оргкомітету та надав перевагу рингу. І, перемігши у бою свого суперника, підтвердив ще раз: нинішній чиновник Державної служби молоді та спорту України Володимир Матвійчук у першу чергу майстер спорту міжнародного класу з боксу і справжній учень справжнього тренера.
Звичайно, це дуже, дуже важко, це виматує. Але на сьогоднішній день я ще маю сили, маю, в мене є бажання для того, щоб і організувати цей захід і, і показати місту Бердичеву, всім, хто прийшов сьогодні подивитися на, на бокс, показати на все те, що я ще здібний, що в свої тридцять років я ще можу себе проявити. Я ще е, в цьому році, я зараз з понеділка розпочинаю підготовку до чемпіонату України, який відбудеться з другого по восьме грудня в місті Івано-Франківську. І хочу проявити ще себе, як проявляв на протязі вісьми років поспіль.